Територія Закарпаття або Підкарпатської Русі, як вона називалась за Чехословацького періоду, після Мюнхенської угоди у березні 1939 року відійшла до Королівства Угорщини. З цього часу на цю територію, яка була сателітом Німеччини, поширювалось законодавство Угорщини. На цій території для знищення євреїв, ромів, були створені табори трудові та пересильні для цивільного населення тюрми та гето. Стосовно ж ромів, угорські націоналісти завжди ставились упереджено. Ще у лютому 1941 року Дьордж Фостер, член парламенту від партії Угорське життя, запропонував створити трудові табори для кочуючих ромів. Одна з газет писала, що угорські роми обходяться країні 7 мільйонів 500 тисяч пенго або 10 мільйонів фунтів стерлінгів. Приблизно стільки ж щорічно витрачається на підтримку угорського дипломатичного корпусу. Тоді ж був розроблений план та прийнятий закон номер 11 від 11 березня 1939 року для створення інституту примусових робіт, за яким небажаних осіб, які не мали професій, можна було інтернувати до трудових таборів. З 1 липня 1939 року закон про промисові роботи набув чинності. Коли сюди прийшли мадяри, що змінилося? Все змінилося, тому що не було роботи, ухучалася життя, ніяких допомоги не було від державства, абсолютно нічого не було. І люди жили, як, як, як хто як мог. А це забирали в армію, не в Дніпроторі, а я просто забирали на роботу. У мене мама дуже болела, больна я була. Жить проко нам було. Учені были. Нас мама не берувалася в одівати. Корміти не могла. Так покормить, як Бог приказав. А сколько було улиц в таборі? Та улиці все в жили жилиш ми. То така, як вона була площадка, то та там все у месяці жилище. Робота ліс ми там, да, хто вола. работали кушать. Время, когда Чехословацкая была республика и время, когда было венгерское здесь правительство, оно отличалось одно от другого? Да. Чем? Чехословакия были хорошие люди, а венгры были плохие. Они плохо Уже относились к цыганам. относились к цыганам, да. Венгры. Плохо. З гіркотою мусимо відзначити, що ромська трагедія залишилася майже непомітною світові. Шанси на гідне уковічнення пам'яті тих, хто загинув, був втрачений. За свідченням очевидців в перші повоєнні роки, коли ще були живі свідки геноциду, як Роми, так і місцеві жителі, не були зібрані відомості про наругу тих літ. Самі ж Роми, навчені гірким досвідом переслідувань. Залякані, знедолені, знищували всі документи про перебування в концентраційних та таборах примусової праці. Ніхто з них не зафіксував знищення майна в органах влади, тим паче НКВС, на джерелах, саме яких зараз і ґрунтується в основному джерельна база Холокосту на території України. Мадярі. Не було добре, паніко. Жандарми з палицями ходили, кого бачили на вулиці, того били і різали. Коли вони приходили, то з ними прийшла до нас велика біда. Ми були змушені втікати у поле, у ліс, де ховалися без їжі і води. Потім прийшли угорські солдати, і вони заставили всіх нас постригтися наголо. Забрали від нас одяг, подушки, перини і спалили. Була зима, і ми бігли додому майже голими. У 1944 році німецькі солдати і офіцери приходили і деяких з нас убивали. Моїх двох братів поголили наголо. Всіх змушували лежати у ліжку. А мій батько поголив доньок наголо і сказав їм, що у нас є тільки двоє хлопців, що лежать у ліжку. І тільки так німці залишили нас і пішли до другої хати. Над нами знущалися. Що робили з жінками? Насилували. Тягали за волосся і забирали з собою. По селам забирали ромів і євреїв. Євреї вивезли, а потім прийшла черга за нами, але вивезти нас не встигли, бо прийшли руські. Так ми залишилися живими. Чоловіків циган забирали на примусові роботи. Відправляли бідних людей, які дуже голодували. І ми, хто залишилися вдома, теж голодували. Мого батька і братів відправили теж. І один із братів помер у самборі. самбарі. Було, мій, газеті було описано. Прийшов домой, сказав, матір, пам'ятаю, якраз раз ранку, якщо мої будуть нас обіграти. Я спочатку вб'ю дітей, а потім тебе пов'ю, потім себе вб'ю. У нас, Використання спеціально виготовлено черговий засіб фізичного знищення мирного населення. Не уминула зла доля і наш край. Мама говорила, що прийшла машина без і брала людей, і дівчат, і сміхувалися над ними. Ну, я не знав, що робили, але мама казала, не казала дітям вже, що їм сміхувалися на ньому. Велика машина без вікно. Вона називалася душегубка? Так. Десь так у, у лізі повезли, йде де полю, та. – А потім? Там мертві були. Дуже здівали німці над ними і дали їм робити, щоб робили, хоч що грязну роботу збирали. Мій батько збирав мертвих, щоб були мертві по так по землі, що вмирали, бо тут була велика війна. а вони дали їм, аби збирали тих мертвих усіх, аби їх хоронили, аби не були на землі. Зобирали і мертві, хі робили, в казармах робили. Моя мама у казармі робила мила, шурувала. Що, що дали, то робила. Для того, аби сильніше принизити ромів, наголосити, що вони кримінальна нація, ромів змушували перешивати на одяг темнозелені позначки. Давали їм такі зелені ординашки, такі циганка, циганам. Авреям давали другі, аби пізнавали котрі євреї, бо тут багато авреїв було. А якого кольору були у євреїв? а якого кольору були? — Зелені були у, у цигані, а жовті такі були у авреї. Ви пам'ятаєте війни, авреї. Ну, то що їх збирали збирали рали І тут були на Радванці багато людей. Как плакали дети, как они плакали, как собирали в машину. Куда их собирали? в гетто, в гетто. А где было гетто? А где тут было, где Мукачевская улица, я же вам говорила, Мукачевская улица, аж до железнодорожной станции, там поляна была, и там было обкружено дротами. Но это было гетто. Там этот гетто было. Откуда я выкрала эту еврейку? Это была Еврейка моєї сестры, что в Либерцу живет Марии, она ей была кума. И она все время з нами вместе была. Вместе была вместе. Но когда ее забрали, мы очень плакали. ми ее очень и очень жалуем. Сколько было ей лет? 35. 35. 35. Она была замужем за еврея? Нет, за такого, за нашего. За був. был. Русин. Да, да русин. Но его не забрали, а ее забрали. Как ее фамилия? Еще раз повторите. Горвард, а Хорвард. имя? Хелена. Горват Хелена. Да. Сколько она там пробыла, прежде чем вы ее оттуда выкрали? Она пробыла там 6 месяцев. Выносили фаза. Они спали там по земле, там валяли. Ну как это? Что с ними немцы делали? Вот. Расскажите подробно, как вам удалось ее оттуда забрать? так Подробно. Что это длинные, длинные эти дроты были, а в конце она совсем в конце была. А там немец был один, молодой немец был. Вы молодой немец. Был? Не знаете, назвали его? Нет, не знаю я, как его назвали. Но я несла кушать. Муж и сказал, чтобы я как-нибудь ей кушать понесла. А он... Что вы несли, что вы носили кушать? А я ей носила, как раз он сделал ей курицу. Пожарил курицу и картошку. и говорю, как-нибудь, если ти зможеш подбити. А не можна було підходити, коли ти ты Не можна було підходити. А він ты йди ти, они ти, тому що ти не виглядаєш циганку. Він мене дуже просив. Я туди не можу подойти, бо я мужик. Но я подошла туди, з країшку, з країшку, подошла. и так в этом сумочке держу, а такой молодой немец был, красивый, и по душе и говорит, что Фрайлен, Фрайлен, и, ну я не знала, что это правильно, Фрайлен, все он спрашивает, что я хочу, что, а я ему показывала, что я кушаю, кушать, где... есть, принесла есть, а потом он ничь, ничь. Выгонял вас оттуда Нет, или... Не выгонял. I ja dumam, a ja budu s tobom po ciganski hovorit. A možete tluči minja pa još. I ona ja treba, me andjom tefan, tefan. A on tak na minja smatrio, kto? Komu ja kušat? A ja pokazuju, a ona minja uži vidjela, ona smatrila na minja. A ja mu pokazuju što tam, tam. Uh -huh. I on jo podozval. Podozvali jo i izjavu minja tu sumučku i dal jej. Она спряталась i там kušala. І я їй по-венгерски говорю, слушай, ты всегда вечером, когда уже так вечером, подойди к дроту, а может, мне удастся тебе взять отсюда. Да. Вона Но... говорить, хорошо, я буду сюда тебе смотреть. Боженька, буду тебе смотреть. Где-то через 3-4 дня я подошла туда, он стоит. С пушкой стоїт. Mm -hmm. Вроде клониться мне і зовет мені, що пой-пой, пой, не бойся, що по-німецьки. Я подошла к этим дротам і я йому говорю, що по-циганськи говорю, що хлеб, хлеб, хлеб у мене был, і котлетки там були. Я говорю, позови ее. Они... Я говорю, а я? Говори, я пойду туди, туди. чтобы не заметили, что он пустил, подпустил Присутствовал. ко мне. А мне это надо было. Он пошел себе, пошел себе. И я друг друга стянула, я говорю, выходи. Она вышла, я ей платочек на голову, и давай, мы по как переезд, вот mm. этот, на mm -hmm. Радмаху, бегом, бегом, бегом. Антонова сестра жила здесь, моего мужа сестра, но он еще не был. Здесь. Она жила тоже здесь на Радбанке. Так вона мені дала свої я документи свою, свою метрическую. Дякую, дай говорю, ж з одного року з нею. Дай мені, тому що я хочу йти з нею. Вона мені дала цю і я пішла. Ми в місті пішком, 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 пішком. Де нас патруль мой? Там фотографій не було. Ні, ви дітей стороження там не було. І ми помаленьку пішком, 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 до собранець, все собратися там віддохнутися, собратися до м'яло. І ми пішли, пішли, пошли. А я говорю, ну я есть, А ти знаєш зараз, ми там куди ми підемо? Ну куди она говорит, ми пішла? Вона не безпокоїться, ми підемо. До моєї подруги. Как фамилия подруги не помните? Плащів, то я же була спрашувати, плащів. Плащів угу, Гелена була, так. Ну да. ми подошли туди. А там що? А там во дворі німецька кухня, а там німці. А как раз вона була вдома, і муж їду до вдома. Вона ну, говорить, боже ти мой, боже ти мій, Галина, ну, як ти сюди припадала? Вона говорить, ой, мені не, не говорить, немного спрячь. Спрятай нас, тому що говорить, ворівочка, видиш, виклала мене з гетова. Ну, вона нас спрятала. Куди ну, спрятала? Это, в кладовку. Как долго вы там были? Мы там пробили полгода. Да, Там уже Михайловцы уже освободили русские, освободили.